Фермерка Тетяна Меншикова, жителька села Нова Василівка Березівської громади, що на Житомирщині, каже, що вирощує корів молочно-м'ясної породи. В її господарстві одинадцять дійних корів і шістнадцять телят. У дві тисячі двадцять четвертому році фермерка отримала щорічну державну дотацію сім тисяч гривень на одну корову та подала заявку на отримання дотацій за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
В минулому році ми отримали дотацію на одинадцять корів, і ці кошти у нас пішли на закупку силосу сімдесят сім тисяч, сім тисяч на одну голову, і ці всі кошти пішли на корма. Цього занадто сильно недостатньо. Ціна на молока низька, дуже низька, корма дуже дорогі. На даний час ми закупляємо силос по два п'ятдесят кілограм. В день треба корові здати, дати до тридцяти кілограм силосу на одну корову. Треба ще їм дати якусь макуху, щоб було, був білок в молоці, щоб був жир в молоці.
Тетяна Скремінська, жителька села Іванівки Житомирської області, власниця чотирьох корів і трьох телят. Жінка говорить, що в дві тисячі двадцять четвертому році отримала дотацію на велику рогату худобу.
При наявності е, номерів на корову, при наявності ідентифікаційний код, так, е, має бути паспорт на корову через дар в особистому кабінеті. Трошки довго, але отримали.
Віталій Чекаленко, завідувач Березівської ветеринарної дільниці, каже, що його зона обслуговування – чотирнадцять населених пунктів. Він інформує людей про умови отримання дотацій. Ветлікар розповів, для чого проводити ідентифікацію тварин.
Ідентифікацію проводять передусім для того, щоб контролювати кількість поголів'я в населення, так само і у господарствах, і переміщення тварин, щоб можна було запобігати різному розповсюдженню різних захворювань.
Віталій Чекаленко говорить, що в Березівській громаді є два фермерські господарства, які займаються вирощуванням великої рогатої худоби. В приватному секторі громади залишилося до півтори сотні корів.
Одна із причин – це реалізація молока. Людям дешево дають за молоко, молоко ці зборники, там копійки, можна сказати, вона не, не оправдовує рентабельність тої корови. А залишилися, ну, хто там для себе. І старі люди вже, як кажуть, повимирали, а молодь вже цим займатися не буде. Їм вигідніше піти на роботу і заробити ті гроші на роботі, чим утримувати корівку. Краще все-таки зараз, щоб розвивалося фермерське господарство.
Юлія Голеня, заступниця директора з тваринництва фермерського господарства «Вертокиївка», розповіла Суспільному, що господарство утримує сімсот голів великої рогатої худоби, триста п'ятдесят дві дійні корови та триста сорок вісім телиць телят. Жінка говорить, що це голштинська молочно-м'ясна порода.
Ні, це не Це не боляче.
От вирізи боляче.
На даний момент сімсот голів у нас, ідентифікація у нас сто відсотків. У нас по протоколу з першого дня народження до сьомого дня від народження мусить телятко бути пробірковане. І, відповідно, так як ми в персональному кабінеті, відповідно, подаємо документ про народження теляти, і вже все на цьому, на основі цього воно отримує паспорт і залишається до кінця життя з ним.
Юлія каже, що господарство дотацій на поголів'я від держави зараз не отримує, тому що має понад сто тварин. Хоча у дві тисячі третьому – дві тисячі восьмому роках під час становлення ферми держава підтримувала дотаціями.
Дотація за вирощене поголів'я власного відтворення. То ми отримали за своїх нетелів, ми отримали дотацію. Звичайно, повинна держава підтримувати.
Наявність ідентифікації рогатої худоби дає можливість отримати державну дотацію, каже Ірина Павленко, керівниця Житомирської філії державного підприємства «Агентство з ідентифікації і реєстрації тварин». Тварині чіпляється бирка, яка з нею до кінця життя. Вся інформація про тварину знаходиться в єдиному державному реєстрі тварин.
Державна підтримка передбачає отримання дотації від трьох голів до ста на одну голову сім тисяч гривень. Всі тварини повинні бути ідентифіковані і занесені до єдиного державного реєстру тварин. Обов'язковість прикріплених двох бирок на вушках тварин, так як бирка є державним зразком, це унікальний номер, який надається на все життя тваринці.
Ірина Павленко каже, що держава дає дотацію і на дрібну рогату худобу – дві тисячі гривень на кіз та вівців.
Трошки шоковані.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.